Всім, друзі, привіт! Ми вас раді бачити і раді чути. Якщо ви перший раз на зібранні, ми вас також раді бачити. Нагадую всім, що ми з радістю хочемо подарувати всім, щоб всі могли мати Біблію і могли її читати. Якщо ви ще не маєте, ми хочемо з радістю вам подарувати. Сьогодні, е, недавно в цю неділю було, було дуже разних, різних багато благословінь. Хотів би трохи з вами поділитися. Молимося, що Бог дав е, поїздку в Херсонську область, дав поїздку в Миколаївську область, в Запорізьку область, і за це моліться. Також літо йде, хочеться поїхати на велосипеді в Полтавську, Сумську та Дніпровську область. Є таке бажання, Господь, щоб дав. Благословив, щоб роздавати трактати, проповідувати і благовістити. Моліться за це, щоб Бог благословив це все. Підготовитися, щоб були в нас велосипеди, були фінансування, що все необхідне, щоб для цього, щоб це зробити. Всіх радий також бачити, тому прошу за це молитися і підтримувати також нас. Якщо Бог кладе на серце моліться, то моліться, якщо Бог кладе на серце підтримувати нас фінансово, підтримуйте. Також нагадую про те, що в нас є, у нас є бажання також допомагати і вам, як в вивченні Слова Божому. Також, якщо ви хочете хреститися, і ви вже ходите давно на нашу церкву, чуєте про нас давно, і у вас якісь виникають питання, пишіть насчет хрещення, насчет багато яких питань. І недавно було свято, в понеділок було Трійця. І ви знаєте, що цікаво, Трійця – це цікаве свято, і воно говорить про трьох особ. Ви знаєте, взагалі, е, взагалі, давайте одне місце прочитаємо, одне місце прочитаємо, помолимося, і я щось цікаве вам хочу розповісти про відношення Бога і наші відношення з Богом, як вони будувалися. Ось, як в цьому спрацює зараз, відіграє велику роль Трійця. Давайте відкриємо Біблію. Я буду читати з Біблії Короля Якова, якщо у вас є, будь ласка, відкрийте також її. Будемо її читати, будемо її використовувати. І давайте будемо читати на українській мові. Так, е, перше Івана і п'ятий розділ, сьомий вірш. Давайте відкриємо і прочитаємо. Бо є три, які свідчать на небі: Отець, Слово, Святий Дух, і ці три є одне. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, проповідувати мене, дай мені говорити тільки від, від Твого слова, тільки говорити те, що Ти хочеш сказати, Господь, сьогодні. Господи, дякую Тобі, прошу, благослови, благослови людей, щоб вони ходили перед Тобою, жили для Тебе, більше читали Біблію, молилися. Дай мені бути благословенням для кожного, хто нас дивиться. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, ви знаєте, на початку Бог, Отець, хотів мати відносини, відносини напряму з людьми. Люди відкинули його і забажали більше якихось вказівок і заповідей. Потім Бог е, проявив другий раз, масштабно проявив, взагалі він багато раз проявляв масштабно до людей.
Ну, поділимо на такі, на, на три пункти поділимо, як Бог будував відносини з нами напряму. Другий раз це коли він послав свого сина, який мав прийти царювати і хотів мати напряму, живі мати також відносини. Но люди знову ж таки відкинули, і Бог почав по-іншому працювати. Він дав е, Духа Святого. І написано, коли Ісус возносився, і дасть Він е, вам Духа, Духа Утішителя. І люди в зв'язку з цим святкують Трійцю. Трійцю святкують з тим, що Бог дав Духа Святого, який очищає, підкріпляє, який підкріпляє, який допомагає. І знаєте, я тут іменно взяв таке слово, взяв в своїй проповіді і про слово трійця, три. Бо є три, які свідчать на небі. Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє є одне. Ви знаєте, коли ти говориш про трійцю, взагалі людям говориш, люди часто не вірять в трійцю. Вони знають, що це щось є таке, але не завжди віряться і не розуміють, що це взагалі має яке відношення до нас. Три, три, три речі і три, якби не три речі, то трохи некоректно говорю, є три напрямка, і через три напрямка Бог з нами працює. Бог з нами, як Отець, Він не може з нами напряму зараз працювати, бо ми грішні, і нам треба було, треба було викуплення гріхів, і нам Бог дав Ісуса Христа, який викупив нас на хресті. І, і ми сьогодні можемо спрацювати, е, спілкуватись і молитися. І написано, що Він навіть ходатайствує за нас. Він моляє, і Він е, молиться за нас, і підтримує нас, і утішає нас, коли нам важко. І Бог нам залишив утішителя Духа Святого. Дух Святий, Він живе в нас тоді, коли ми Його приймаємо як свого Спасителя, як Спасителя, як Господа Ісуса Христа. І сьогоднішній день ми маємо, маємо, е, маємо, е, маємо можливість мати через Ісуса Христа і Духа Святого напряму з Отцем мати відносини. І Бог хоче будувати відносини з кожним із нас. І Він нам дає Духа Святого, якого ми можемо оглашати або піднімати. Ми можемо радувати Ісуса Христа, коли ми прийняли Ісуса Христа, ми вже Його порадували. І також ми можемо радувати, радувати Ісуса Христа. Коли ми порадували Ісуса Христа, ми тим самим радіє також і Отець наш Небесний. Бо є три, які свідчать на небі. Отець, і Слово, і Святий Дух, і ці троє є одне. Одне. Дух Святий, і Син, і Отець Небесний наш. Ви знаєте, є багато людей, які не вірять, що Бог Він триєдиний. Що Бог, він є, є в трьох подобах може бути і може бути одним цілим. Що Ісус є Бог, є такі різні віруючі, які себе називають віруючі у Ісуса Христа, але вони не вірять в Ісуса Христа як Бога. Часто вони кажуть, Він той, або вони кажуть, що це просто син, син. Ну, ми читаємо, ми читаємо в Тимофія про те, що ми читаємо, давайте, давайте навіть відкриємо це місце, де написано про те, що, що Ісус Христос є Бог. Давайте відкриємо і прочитаємо. Так, прочитаємо. Так, і... Так, так, так. Так, давайте відкриємо перше Тимофія. перше Тимофія і прочитаємо третій розділ і шістнадцятий вірш. Безперечно, велика таємниця благочестя. Бог був явлений у плоті, оправданий в дусі, побачений ангелами. Тобто, ми читаємо без, безперечно велика таємниця благочестя. Бог був явлений. І часто люди в цьому місці, вони пишуть інше, не Бог, вони пишуть Христос, вони пишуть Він, той, і Бог був явлений в плоті. Тобто це був явлений Ісус Христос, оправданий в дусі. Е, тобто Він був оправданий в дусі, побачений ангелами, тобто ангели його побачили, проповіданий язичникам, тобто нам він був проповіданий, прийнятий вірою у світі і прийнятий вгору в славі, тому що Бог віддав Ісусу Христу всю славу, віддав йому. Тепер ми завдяки Ісусу Христу ми можемо потрапити в рай. Бо ці троє є одне: Ісус Христос, Отець і Дух Святий. І нема такого, що хтось старший, хтось менший, хтось головніший, хтось там е, щось рішає. В кожного своя роль і кожен її виконує. Отець не є Дух Святий, Дух Святий не є Отець, Отець не є Дух Святий. І кожен виконує свою роль. І це є одне ціле. Трійця – це є те, що нам Господь Бог дав. І ми в це віримо. Якщо ми хочемо вам щось доказати, що чи Бог триєдиний, ви просто загляньте в своє серце. Чи маєте ви душу, чи маєте ви дух, як сказано на початку Біблії, що Бог нас по образу своєму створив. Як Бог триєдиний, так само і ми.
Триєдині. І ми є одне ціле. І виконуємо, якщо ми прийняли Ісуса Христа, ми виконуємо Його роль. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, у нас живе Дух Святий. Як пояснити, що у нас живе Дух Святий? Доведіть мені, докажіть мені і ще щось таке подібне. Багато що нам приходиться приймати на віру. Якщо ви хочете, щоб я вам тлумачив і доказував, якщо для вас не є авторитет Біблія, яка каже, що це є одне ціле, і вони можуть разом працювати і виконувати свою функцію, то я не можу вам ніяк довести. Но якщо ви вірою приймаєте, то приймаєте віру, що існує Америка, ви приймаєте вірою, що Бог існує, ви багато чого приймаєте вірою, так само ви маєте і вірою прийняти, що Ісус Христос є Бог. Ви маєте також вірою прийняти, що є Дух Святий, який може жити у вас. І трійця, це про це і говориться, трійця, то щоб троє, троє з'явилося, навіть так само, як Дух Святий живе, живе в кожному, хто його прийняв. Питання до вас просте таке, чи, чи є у вас Дух Святий? Напишіть в коментарях, якщо є у вас Дух Святий, і як, коли ви його отримали. Бо написано, ви приймете Духа Святого, який дасть силу вам. Ось так написано в книгі Діяння. І весь світ святкує Трійцю. Ну, часто не розуміють, що це значить. Ми маємо можливість зараз, і нам дав Бог і Дух Святий проповідувати іншим про Ісуса Христа. І типу написано йти до краю. Коли Ісус возносить, Він каже, йдіть до краю землі і проповідуйте кого? Ісуса Христа. Не Духа Святого, не Отця, а Ісуса Христа. Якщо Біблія пише, ви віруєте, що Ісус помер і воскрес, і Він живий, і ви його вірою приймаєте, то Бог, будучи праведний, простить вас і очистить. Оце маємо проповідувати людям іншим. Це, це значить насправді, що значить трійця. Трійця – це, це те, що Христос зробив на хресті. І щоб не Христос, то не було би також і Духа Святого Утішителя, який прийшов, який помер і воскрес, і сьогодні Він пропонує вам, як Дух Святий, Він стоїть, Біблія пише, Він стоїть біля вашого серця і стукає, і хоче, щоб ви його прийняли як свого Спасителя. Якщо ти, дорогий друг, не приймав Ісуса Христа як свого Спасителя, то сьогодні в тебе найкраща нагода, щоб Дух Святий жив в тобі, щоб ти сказав чітко, да, живе мені Дух Святий, бо я його прийняв як свого Спасителя. Якщо ти ще не прийняв, тобі треба прийняти, тому що час іде, і ти можеш сьогодні померти. Сьогодні може прилетіти тобі ракета, і життя закінчиться. Де ти будеш після смерті? Питання до тебе. Якщо ти не знаєш, тобі треба знати, тобі треба прийняти, поки не пізно. Сьогодні Господь стоїть перед тобою і хоче тебе спасти, і дати тобі вічне життя.
Прийми Його як Спасителя. Якщо серед вас хтось є, хто хоче прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя прямо зараз, то ви напишіть нам. Якщо ви прямо хочете зараз прийняти в прямому ефірі, то, будь ласка, моліться разом з нами. Прийміть його прямо зараз. Якщо ти, ти, дорогий друг, визнаєш себе грішником, якщо ти визнаєш Ісуса Спасителем, ти розумієш, що тобі треба Ісус Христос, то в тебе є можливість сьогодні його прийняти. Скажеш, як це зробити? Все просто. Закривай очі і кажи: Господь, я грішник. Я вірую в Тебе. Я вірю, що Ісус Христос є Бог. Я вірю, що Він може дати мені вічне життя і спасти мене. Спаси мене, Ісус, дай мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти прийняв Ісуса Христа, я тебе вітаю, ти молодець, що ти прийняв Ісуса Христа. І запам'ятай цей день. Запам'ятай цей день. Ми хочемо подарувати тобі цю книгу. Напиши нам, ми подаруємо. Ми разом з тобою порадіємо, що ти прийняв Ісуса Христа. Якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, хочеш його прийняти, не знаєш як, ти боїшся чогось, напиши нам також. Мій номер телефону завжди є плюс три вісім нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто три. Олександр мене звати, я місіонер, займаюся місіонерською роботою, а з радістю тобі допоможу. І хай Господь тебе благословить. І щоб ти чітко знав, де ти будеш після смерті. Амінь.